Все починається з нашої відповідальності, точніше, безвідповідальності.
Потрібно тримати баланс.
У любові немає породи.
З ними потрібно вміти спілкуватись, знаходити спільну мову і поважати.
Способи, які можуть допомогти зменшити популяцію.
І каліцтва, і отруєння, і побиття, і вистріли зі зброї. Ну, по-перше, це карається законом. А по-друге, ну, так уже склалося природою, що коти і собаки являються частиною екосистеми.
Є собаки, які кидаються на свого ж власника.
Люди не розрізняють риси характеру чи поведінки.
Ніхто не розуміє із власників, коли хочуть завести собі тварину, що вони мають її також виховувати.
Потім що з'являється неконтрольоване потомство, яке їм, в принципі, то не потрібно. Вони їх викидають або на смітник, або десь в коробку під магазинчик, а ось знайдеться якась добра душа тьоті або дяді і догледить їх, а вони ж теж нікому не потрібні там.
Кількість безпритульних тварин – це саме причина тому є людина.
Це єдиний наразі гуманний метод регуляції чисельності безпритульних тварин в Україні – це біостерилізація. І тільки після остаточного заключення кінолога, що тварина соціалізована, адаптована до суспільства, вона випускається на місце відлову.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.